Доброго дня, шановні платники податків! У нас з вами починається період святкових, значить, днів. А це означає для здорової людини <laughs> цілеспрямоване закриття податкового року. Отже, сьогодні в відео ми з вами розберемо, як закриває рік ФОП другої групи. І що це взагалі означає поняття «закритий рік». Зараз поясню. А ми з вами маємо перевірити, незалежно від того, в якій ви програмі працюєте, будь-якого рівня спеціаліст або початківець, а, закриваючи рік, має перевірити, чи немає в нього боргу перед податковою, да? Подати річну звітність, якщо він там підприємець будь-якої групи єдиного податку або на загальній системі. Подивитися, чи немає на нього скарг через наші контролюючі органи. А проаналізувати, що йому потрібно заплатити в наступному місяці, бо січень у нас починається, ну, занадто важким, як для мене, не знаю, як для простої стандартної людини, або для супер-супер, блін, бухгалтерів, які за всім слідкують і в усьому розбираються. Але, як на мене, буде січень важким. Хочу трошки о, зробити ремарку з цього приводу, що в січні у нас починається місячна звітність по Є С В та чотири Д Ф, а це означає, що кожен ФОП, хто співпрацює з іншими ФОПами, має в чотири Д Ф відображати по коду сто п'ятдесят сьомому, скільки він прорахував на цього ФОПа коштів і хто такий цей ФОП. А, тобто це вже контроль. Да? Це означає, що у нас вводиться новий податок військовий, який ще не можемо розібратися, він буде з січня, чи все ж таки він не буде з січня, тому що зміни так ще до цих пір і не підписані на даний момент, коли я записую це відео. А, з надією, що залишилося три дня до двадцятого грудня, і м, до двадцятого грудня має підписатися зміни, якщо президентом. Якщо вони не підпишуться, то боюся, що у нас геть погано справи. А, також піднімається ставка по єдиному податку, тому що вона буде рахуватися від мінімальної заробітної плати, а мінімалка у нас вісім тисяч, не забуваємо, що в минулому році вона була сім сто на початок року, і вона рахувалася наш єдиний від початку тої ставки. А також стає обов'язковою оплату Є С В, тобто і ще й змінюються розрахункові рахунки. Тому, будь ласка, будьте уважними і підписуйтесь на мій канал, <laughs> щоб бути в курсі усіх подій. Тому що я боюсь, що зі здоровою психікою дуже важко за це все слідкувати. А, значить, тепер повертаємося до суті нашого відео.
А, почнемо з декларації річної. Бланк старий, він ще не новий, він оновиться вже в наступному році, тому що у нас з'явиться там новий додаток по військовому збору. В цьому році ми не звітуємо за військовий збір, так як якби ще не підписали зміни до закону, але я вже, як Ванга, говорю вам, що будемо звітувати все ж таки по старим бланкам. Тому поїхали. А, перший варіант. Будемо проговорювати швидко, тому що буде довго записуватися відео, щоб цього не було, і люди ще не втомлювалися від мене, бо ще цього мені не вистачало. Швиденько проходимося. Значить, ми з вами заходимо в електронний кабінет платника податків шляхом електронних ключів. Електронні ключі можна створити або зайти через портал Дія, але вони мають бути одні в одному екземплярі, тому що вам не вдасться здати звіт, у вас буде постійно вибиватися помилка, що в податковій одні ключі, а ви підписали новими. Щоб цього не було, знайдіть ті єдині, які були самі перші і ваші улюблені. Значить, поїхали. Ми з вами зайшли, заходимо в розділ на боковій панелі «Ведення звітності», натискаємо з вами, вибираємо з вами розділ «Рік», дві тисячі двадцять четвертий рік, натискаємо «Створити» і вибираємо нашу з вами декларацію для ФОП другої групи. Це еф нуль десять тридцять чотири нуль шість. Заходимо. Бачимо з вами тут стан, звітний документ. Обов'язково звертаємо на це увагу, тому що звітний документ формується наразі автоматично. Якщо ми зробили помилку і виявили її під час звітного періоду, а звітний період у нас для цієї декларації шістдесят днів після кінця року, то ми можемо створити з вами новий звітний документ, і за це нам не буде ніякого штраф, штрафу. А от уточнюючи, якщо ми оберемо, це вже буде після того, як закінчиться звітний період, і там до вас можуть застосувати і штрафні санкції, і фінансові. Отже, звітний документ натискаємо е, «Створити». А, натискаємо «Створити». Створили. Розглядаємо варіанти. Ми будемо розглядати сьогодні три або чотири варіанти, як її заповнити при тій чи іншій ситуації. І так, це у нас з вами іде сама м- найважча нестандартна ситуація. ФОП другої групи платив весь рік Є С В, сплачував за себе, це пенсійні внески, а мав право не сплачувати, але сплачував. І ФОП другої групи також займався орендою паїв і заробляв на цьому кошти. Тобто у нього з'являється в кінці року додаток про ем пе зе. У кого немає такого виду діяльності, робота з зерном там, і з усіма культурами, зерновими продажами, і роботи з паями, додаток по ем пе зе заповнювати не потрібно. Будь ласка, увага, не потрібно. Якщо ви не сплачували Є С В весь рік, податкова заявляє, що додаток по Є С В формувати не потрібно. Майте це на увазі. Але до Є С В я ще повернусь, тому що я раджу подавати її з нулями. Якщо ви зобов'язані були платити, але ви її не платили, бо у вас був такий вибір, то я якби рекомендую заповнити додаток з нулями. Зараз ми до цього прийдемо. І так, поїхали. Заповнюємо. Значить, ми ставимо, у нас позначка автоматично заповнюється звіт на рік дві тисячі двадцять четвертий. Перевіряємо свої реєстраційні дані, щоб вони відповідали дійсності. Восьмий рядок ми не заповнюємо, дев'ятий рядок ми заповнюємо обов'язково. Наймані працівники, у кого яка кількість заповнює, а в кого нікого немає, ставить нуль обов'язково. Без цього не здасться декларація. Далі, десятий рядок заповнюємо вид діяльності, усі, які ми займались на єдиному податку. Якщо у вас декілька їх, як в моєму випадку, ви натискаєте на останню На останній рядок, натискаєте плюсик, у вас з'являється рядок додатковий і ви заповнюєте його. Якщо вам останній рядок не потрібен, ви натискаєте мінус і рядок дівається. Так, переходимо до нашого розділу. Друга група, третій розділ, показники господарської діяльності для платників єдиного податку другої групи. Щомісячні авансові платежі. В моєму випадку я платила єдиний податок кожного місяця. Ось я його і записала, що я його платила. Третій рядок. Записуємо наш дохід, загальний оборот, який у нас був зароблений за весь, за весь дві тисячі двадцять четвертий рік. Не забуваємо врахувати виписку по банку і касовий апарат. Бо дуже багато помилок саме в цьому, дуже багато розбіжностей виникає, і податкова потім надсилає вам листи, щоб зрозуміти, чому у них по касі б'ється сто тисяч ви заробили, а задекларували тільки дев'яносто. Тому, будь ласка, майте на увазі, що вам потрібно, щоб тут була загальна сума, яку ви заробили і по касі, і по розрахунковому рахунку. І якщо ви били чеки, які ви заробляли по розрахунковому рахунку, не задвоюйте, не задвоюйте ваш дохід, це також помилка. І так, ідемо далі. Восьмий рядок дублюється наш дохід, такий, як був у третьому рядку, а ось чотирнадцятий рядок уже стосується нашого додатку по ем пе зе. Піднімаємося догори, натискаємо додатки, натискаємо плюсик «Створити», і у нас створюється додаток номер два. Ми до нього переходимо, в ньому ми вказуємо наш кадастровий номер земельної ділянки, її гектари, нормативна грошова оцінка, яку можна дізнатися в реєстрі, замовити безкоштовно. Коефіцієнт у мене нуль нуль п'ять, кількість календарних місяців використання дванадцять. А, і ось є в дев'ятій колонці формула, просто підставляєте усі цифри, І у мене вираховувались ось такі дані. Загальна сума, яка в мене вийшла до додаткової оплати, до єдиного податку, тридцять одна тисяча вісімсот шістдесят дев'ять гривень. Ну, забагато, да? Скажіть, кусається. Нам дозволили в розділі два зменшити цю суму на сплату наших податків. Тобто, ось мені підійшов рядок нуль два, загальна сплачених податків зборів протягом податкового звітного року. Сюди можна включити наш єдиний податок нуль два один. Ось у мене нуль два один сімнадцять тисяч нуль сорок гривень. Я заплатила єдиного за весь рік. Потім я заплатила за людей, у яких винаймала паї, як податковий агент, податок з доходів фізичних осіб з виплат і військовий збір з виплат. У мене вийшло податку п'ять тисяч і тисячу військового збору. Також дозволили його відняти. Загальна сума податків у мене вийшла в нуль другому рядку двадцять три тисячі нуль сорок гривень, які я можу відняти від тридцяти одної тисячі, яка мені вийшла до сплати. І того мені до сплати вийшло тридцять одна тисяча мінус двадцять три, вісім тисяч вісімсот двадцять дев'ять гривень. Я їх переношу в головний документ в рядок чотирнадцять, чотирнадцять два. Позитивне значення. Це мені до сплати. Далі, також не забуваємо, що у нас була ще одна умова, при якій ми заповнюємо декларацію. Я сплачувала Є С В весь рік. Я додаю додаток один, заповнюю звітно, мої реєстраційні дані, рік, код основного виду діяльності підтягнеться автоматично на спрощеній системі оподаткування. Я була весь дві тисячі двадцять четвертий рік, платила податки за весь дві тисячі двадцять четвертий рік. В другій колонці я вказую мінімальну заробітну плату, яка була встановлена по нашому законодавству. В третій колонці я вставлю, я пишу двадцять два відсотки, це наша ставка Є С В, яку я зобов'язана платити була. І тре-, четверта вже колонка, там я розрахувала суму податку, яку я мала сплачувати вчасно. Загальна сума в мене вийшла двадцять тисяч п'ятсот двадцять шість гривень. Я її переношу куди? Правильно, в двадцять перший рядок. двадцять тисяч п'ятсот двадцять шість гривень. Вона, до речі, має заповнюватися автоматично після заповнення ваших додатків, але перевірте, добре, щоб не впустити цей момент. Далі до декларації додається, не забудьте поставити дві відмітки, додаток один і додаток два. Все, ваша звітність зроблена. Що ми натискаємо зверху, піднімаємося доверху і натискаємо дискетку. Правильно, перевіряємо, не підписую я. У мене висвітилась зелена відмітка, це означає, що у мене все, що ідеально. Правильно. <laughs> Я надіюсь, у вас також ідеально. Натискаємо тут на галочку «Підписати» і відправити в сусідня у нас Сусідня кнопочка «Відправити». Все, ви відправили свою річну декларацію. На виході через певний час ви маєте отримати ось такого вигляду відповідь зеленого кольору. У вас має бути літачок зеленого кольору і квитанція номер два також зеленого кольору. Якщо вона червона, значить ви зробили щось не так. Ви будете подавати звітну до тих пір, поки не прийде зелена. Зрозуміли? Звітна, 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 звітна. Коли прийшла зелена, ви знайшли помилку, ви тоді формуєте, і в, в звітному періоді ви знайшли помилку, тоді тільки формуєте звітна нова. Зрозуміли? Тобто спочатку звітну треба здати. Неважливо, яка кількість червоних літачків прийде, у вас це буде звітно до тих пір, поки ви не здасте. Потім ви встали раненько, випили каву, подивилися, а у вас там помилка, тоді ви тільки можете сформувати нову звітну, і у вас податкова її прийме до уваги. Все. На цьому все, ми пройшлися. Тепер повертаємося з вами до іншого прикладу. В іншому прикладі він більш такий простіший, як то кажуть, лайтовий. У нас він і без додатків, і просто головний документ. І ще й людина використала свою можливість, будучи на другій групі, без найманих працівників, використала свій, свою можливість побувати у відпустці і не сплачувала один місяць єдиний податок. Як це зробити, як написати заяву, у мене є окреме відео, ви можете знайти на каналі. Отже, заповнюємо наш бланк. Знову таки, створити, вибираємо наш бланк, да, який нам потрібен, і заповнюється ця шапочка автоматично, ми її просто перевіряємо. І потім у нас е, заповнюються види діяльності, ми вже це все проговорили, як їх додати. Заповнюємо наші авансові внески. Третя, третій розділ. Бачите, у мене в першому кварталі весь квартал я сплачувала єдиний податок, у другому кварталі я скористалася можливістю побувати у відпустці, написала заяву. І єдиний податок один місяць мені не нараховувався, тому я тут пишу дві тисячі вісімсот сорок. Далі третій квартал я сплачувала усе, четвертий квартал усе. В третьому рядку ми записуємо наш дохід, враховуючи касовий апарат і виписку по банку. Да? У восьмому рядку її дублюємо і далі нічого не заповнюємо. Я додаток не додаю, я так вирішила, я Є С В не платила. Зрозуміли, да? В цьому випадку я вирішила його не формувати. Але якщо ви все ж таки вирішуєте, ні, я сформую, хай краще з нулями, але я сформую. Ви ставите відмітку додаток один, ви піднімаєтесь догори, натискаєте «Додати», вибираєте додаток один, «Додати».
Додаток додано. Бачите, автоматично заповнилася звіт на даний рік, все автоматично, вид діяльності автоматично, код категорії застрахованої особи шість також автоматично, а от з якого по який ви на єдиному податку перебували, не автоматично. Я, оскільки працювала весь рік, да, то я вибираю що? М-м, щось так дуже важко перевертаються у нас місяці. Я вибираю з першого січня по тридцять перше грудня. Все, і починаю заповнювати свою табличку. Ставлю нуль, я не платила, да? Так, перейти. двадцять два відсотки, перейти, нуль. Перейти. нуль, двадцять два відсотки, нуль, перейти. І так ми заповнюємо усі дванадцять місяців. У всього у нас буде що? нуль, правильно. Перейти. Все, зафіксували. І що ми робимо? Зберігаємо. Дискетку натискаємо. Я не підписую, а ви по бажанню підписуєте. Все, це якщо є бажання задекларувати нулі. В моїй голові сидить логіка, да? І в цій логіці у мене якби є, ну, якась послідовність дій. І мені здається, що якщо ми мали би платити, але в нас є якась пільга, то краще показати, що ми не вирішили скористатися цією пільгою, да? У військовий стан, не, у військовий час не платити. Тобто нуль, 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 людина розуміє, що я мала би платити, але вирішила не платити, і зафіксувала в пенсійному фонді, що я не буду мати стажу в цьому році. Тобто, що ви не будете мати стажу, якщо не подасте додаток, що ви будете подасте додаток з нулями, не будете мати стажу, однаковий результат. Але це по бажанню, ще раз. Е, так, і останній варіант, е, самий стандартний, який ми сьогодні з вами розглянемо, да, це е, у нас з вами, зараз, введення, головний документ сформувати, створити, і до нього додаток по Є С В, в якому ви обираєте або платили весь рік, або платили, наприклад, півроку, або ви новостворений і не платили, наприклад, там січень, лютий, березень. Давайте заберемо. Коли ви не платили взагалі, не перебували взагалі як ФОП, наприклад, да, або не платили, ви тут нічого не заповнюєте, якщо у вас були ще паралельно дані. Тобто в цій табличці не потрібно проставляти нулі тоді, коли не потрібно їх проставляти. Ось, наприклад, ми почали працювати з квітня місяця по грудень. Да? Ось така у нас загальна сума вийшла. Тоді ми формуємо цю табличку і вказуємо колонку два, колонку три, колонку чотири. Не буду повторюватися, що це значить, ми вже проговорили це раніше у відео.
А також не забувайте період вказати вірний. Тобто у мене тут робота почалася з першого квітня. З першого квітня по тридцять перше грудня. Все, ось ми з вами заповнили додаток, коли я працювала або коли я почала платити. Наприклад, я все-таки працюю на єдиному з січня, да, а почала платити з квітня. Тоді я вибираю тут період січень ставлю, тоді я тут проставляю нулі, двадцять два, нуль. Господи, двадцять два, <laughs> перейти нуль, перейти нуль, двадцять два, нуль, нуль, двадцять два, нуль. Це означає, що я три місяці перших не хотіла платити, а потім захотіла з квітня, але працювала на єдиному весь рік, дві тисячі двадцять четвертий. Для тих, хто тільки почав працювати всередині року, я вам показала попередню, попередній приклад. Ви вибираєте свій період, з якого ви працювали на єдиному, і заповнюєте цю табличку з тими даними, які ви проплатили. Все, на цьому все. Дякую вам за увагу, за терпіння, за те, що дослухали до кінця. Підписуйтесь на канал, ставайте е, обізнанішими, е, незалежними і впевненішими. Я вам цього щиро бажаю. Підписуйтесь, ставте вподобайки, ставте собі там, відмічайте колокольчик. Якщо є можливість, ставайте спонсором каналу, це все недорого, там всього-навсього тридцять п'ять гривень на місяць, здається, чи сорок. Це ніяк не вдарить прям сильно фінансово по вашій кишені, але чим більше в мене спонсорів, тим мені якби легше працюється. Ось, ось така формула. Ось така формула. Ще раз щиро дякую і вітаю вас з наступаючими святами. Тримаймося, тримаймося один за одного. Все буде добре. У всіх, у кого є питання, і хто не розуміється, пишіть під відео, я відповідаю майже всім. Інколи я роблю паузи у відповідях, тому що в мене багато своєї роботи і мені потрібно, як то кажуть, розставляти пріоритети. Тому, будь ласка, не ображайтесь, не пишіть ніяку гидоту, це нікому не потрібно. Хай собі залишається спокійний канал, у нас неймовірно круте ком'юніті. Тут є бухгалтери, які бачать, що я не відповідаю, вони починають відповідати. Тому ви в будь-якому випадку, коли напишете тут своє питання, неважливо, яким ви його рахуєте, дурним, не дурним, там ще якихось, у кожній голові свої якісь приколи, напишіть. Вам стане легше. І, можливо, ви отримаєте ту відповідь, яку ви хочете отримати дійсно від кваліфікованого спеціаліста. Все. Па-па!